Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді цифрові струмовимірювальні кліщі UNI-T U T двісті п'ять E. Ось такі коробочці заїжджають до нас на склад. Детальніше дивимось комплектацію. Досить міцний чохол. Так, ось ще таке кріплення. Інструкція по користуванню. Одна пара щупів, три батарейки і самі кліщі. Так, як бачимо, функціональні кнопочки, дисплей, тут режими, зараз спробуємо вімкнути. Також є підсвічування екрану ось цією кнопочкою. Дуже чітко видно показники. Також є вбудований ліхтарик, вмикається збоку. Так, вже світить. Ось. Максимальне розкриття губок кліщів сорок два міліметри. Тут місце для батарейок. Замовити дані струмовимірювальні кліщі ви можете у нас на сайті, посилання в описі під відео.